З миром Божим, любі, знаєте, категорія людей, які говорять, а навіщо мені вірити в Бога? Чим мені Бог може допомогти? І важливо розуміти, Бог потрібен кожному із нас, щоб ми залишалися людьми, щоб не опускалися на звірини, на тварини, дійсно світ. Тому що чимало людей говорять, я хороша людина, нічого поганого не зробив, нікого не вбив, не пограбував, я роблю тільки хороші справи. Я не є ні з Богом, ні з дьяволом. Ви знаєте, дорогоцінні, цієї серединки немає, тобто третього не дано. Або ми з Богом, або з дьяволом, або у світлі, або у темряві. І коли людина вже говорить, що вона не є з Богом, і вона просто хороша людина, і на цьому все, важливо розуміти, що така людина є вже під владою дьявола. Тому, дорогоцінні, як важливо пізнавати Творця, тому що люди – це є вінець творіння. І тільки із Богом, коли ми пізнаємо Творця, ми можемо бути дітьми.